Доброго дня! Сьогодні поговоримо про йодну профілактику при радіаційному опроміненні. Нещодавно був вебінар, який проходив в Zoom, а також онлайн в Ютубі, також запис є в Ютубі, і я прикріплю ссылку на нього, де МОЗ України організовує серію освітніх випусків для лікарів. І саме такий був випуск з приводу йодної профілактики при радіаційному опроміненні. Доволі таки серйозні були спікери, і переходимо одразу до змісту цього вебінару. Комусь зручніше читати, хтось може хоче послухати у вигляді аудіоматеріалу, тому зараз скоренько пройдемося по тій інформації, яку вони надавали. Отже, як захистити своє здоров'я, якщо ви мешкаєте в районі радіологічної небезпеки? Слід дотримуватись трьох основних принципів. Це не виходити на вулицю, оскільки стіни та стелі можуть забезпечувати захист від радіоактивних опадів. По можливості слід перебувати в приміщенні без вікон і дверей, що ведуть на вулицю. Закрити всі вікна в будинку і відключити вентиляційні системи та прилади, кондиціонери та обігрівачі. Слідкувати за актуальною інформацією – це другий пункт. І третій – дотримуватись інструкцій. Чи зазнають діти вищого ризику несприятливих наслідків опромінення? Таке питання. Так, безумовно, наголошують вони, тому що організм дітей і підлітків має більше клітин, що швидко діляться, а іншою мовою це пришвидшений основний обмін, в якому йдуть всі процеси скоріше, ніж у дорослому організмі. А з віком, як ми знаємо, основний обмін уповільнюється. Отже, вони ростуть, швидко діляться клітини. І оскільки їх чекає ще довге життя, вони схильні з часом до вищого ризику розвитку онкологічних захворювань. Вкрай важливо забезпечити дотримання дітьми інструкцій та заходів захисту від опромінення та звернутися за педіатричною медичною допомогою одразу після того, як Державна служба України з надзвичайних ситуацій, скорочено ДСНС, сповістить про ліквідацію радіаційної аварії. Отже, звертатися до педіатра після того, як отримали оголошення, що радіаційну аварію ліквідовано. А до того слухати, які будуть вказівки, яка буде актуальна інформація.
Далі. Які довгострокові наслідки іонізуючого опромінення для здоров'я? Перше. Перевищення допустимої дози радіаційного опромінення у довгостроковій перспективі може призвести до підвищення ризику онкологічних захворювань. Друге. Під час ядерних аварій може відбуватися викид радіоактивного йоду, який при вдиханні або потраплянні всередину організму накопичується у щитоподібній залозі, що підвищує імовірність розвитку раку щитоподібної залози. Для зниження цього ризику застосовується каліюйодид у таблетках, проте цей засіб слід приймати лише у разі відповідної вказівки з боку місцевих органів влади. Це підкреслено і наведено жирним шрифтом, так як самодіяльність тут шкодить і приймати ліки потрібно тільки після офіційного роз'яснення і після офіційної команди, щоб не нашкодити організму, так як йод він швидко засвоюється, швидко виводиться, його потрібно правильно пити і тоді, коли сказали, що це потрібно робити. Коли ми були в Херсонській області, і там теж якось весною була така новина, що може бути атомний вибух на атомній електростанції, яка була неподалік від нас. І тоді почалась така паніка, що навіть медичний персонал піддався паніці. Лікарі, я такого не спостерігала, от середній і молодший медичний персонал піддався дуже великій паніці, і у нас вже пусті були аптеки. Вони спочатку скупили весь йод, який був в аптеках, а потім почали штурмувати в прямому смислі слова перев'язочні хірургічні і вимагати, я цього не застала, мені медсестри перев'язочні це вже розповідали, вимагати, щоб перев'язочні медсестри видали їм там залишки того йоду, який у нас був, а це окупація в нас була. І так підвозу немає, ми дуже все економили, дуже економно використовували і перев'язочний матеріал, і різні розчини робили для перев'язок, це все економилось. То в стаціонарі вони забрали в медсестри силою, ви представляєте, забрали оці баночки з йодом, просто з звичайним йодом. Ну, люди хотіли настільки спасатись. А в поліклініці Медсестра в мене дуже така мудра, то вона сказала, що немає, і якось встигла їх заховати. Там було 3 чи 4 баночки, вона їх заховала у різних місцях, так що потім ми і не могли їх знайти дуже довго. Але вони потім знадобилися, так як до цих пір там ще окупована територія, немає підвозу, там все дуже складно. І зараз там залишився один лікар-педіатр, який надає всю медичну допомогу. Лікарня не функціонує, вона просто це робить з доброї волі. От, і все, що там залишилось, ми в телефонному режимі сказали, де шукати, бо вона не захотіла виїжджати, захотіла там залишитися. І вона користувалася і зараз користується тими залишками, які там залишились для надання допомоги населенню, яке там залишилось. Хоча там і мало дуже залишилось, але все одно і бувають рани, і опіки, і так далі. Тому паніка в людей – це дуже страшна сила, і потрібно ховати такі речі, тому що люди, по-перше, вони нашкодять тим, що вони ліквідують всі запаси, а по-друге, вони можуть нашкодити собі, безконтрольно почнуть пити цей йод. От. Тому паніка, дезорганізація – це дуже страшні речі. Така маленька ремарка. Отже, це до того, що вживати тільки треба тоді, коли це з офіційних джерел надійшла інформація, що вживати, як вживати і коли вживати. Далі, з приводу йоду. Щитоподібна залоза – це залоза на шиї, яка відіграє важливу роль у багатьох функціях організму. Йод – це мікроелемент, головне призначення якого – використання для синтезу гормонів щитовидної залози. Тому 80%, приблизно 15-20 мг всього йоду, що знаходиться в організмі, міститься в щитовидній залозі. Яка існує йодна профілактика? Профілактика дефіциту йоду – це йодована сіль, продукти йодовмісні, каліюйодид в мікрограмах. Є профілактика масова, групова, індивідуальна. А також другий пункт – гостра профілактика при радіаційному опроміненні радіоактивним йодом, йод 131. Тоді використовується каліюйодид в міліграмах.
Калій-йодид і радіоактивний йод І-131 є типами йоду. Калій-йодид – це тип йоду, який не є радіоактивним і може використовуватися як конкурент для недопущення поглинання щитоподібною залозою радіоактивного йоду І-131. Отже, вони конкурують, і який йод перший прийде, той і займе місце в щитовидній залозі. Або це буде калій-йодид, або це буде радіоактивний йод. Тому місце потрібно зайняти при вказівках конкретних калієм йодидом, щоб це місце було зайняте і просто йод радіоактивний вже не поглинався, вже місце для йоду було зайняте. Коли щитоподібна залоза поглинає високі рівні радіоактивного йоду, це може збільшити ризик раку щитовидної залози у немовлят, дітей та молодих людей через багато років після опромінення. Як калій-йодид захищає щитоподібну залозу? Обидва калія, калій-йодид і йод І-131 радіоактивний поглинаються щитоподібною залозою, як я вже сказала. Коли людина приймає потрібну кількість калію йодиду в потрібний час, це може допомогти заблокувати щитоподібну залозу від поглинання радіоактивного йоду. Це відбувається тому, що щитовидна залоза вже поглинула калій йодид і немає місця для поглинання радіоактивного йоду, що я і розповідала раніше. Отже, щоб калію йодид діяв, слід прийняти його перед або незабаром після зараження радіоактивним йодом. Чи може прийом калію йодиду захистити від опромінення? Ні, калій йодид захищає лише щитоподібну залозу від її радіоактивного йоду. Гостра профілактика калію йодидом. Не слід приймати калій йодид, якщо ви не отримали вказівки від органів охорони здоров'я чи ДСНС щодо реагування на надзвичайні ситуації, про що я говорила раніше. Калій йодид може завдати шкоди здоров'ю. Він корисний лише в конкретних ситуаціях, в конкретних дозах і для певних груп населення. Ефективність профілактики калію йодиду залежить від того, скільки радіоактивного йоду потрапляє в організм і як швидко він засвоюється в організмі. Калій йодид слід використовувати лише за призначенням. Не слід використовувати кухонну сіль або харчові продукти як замінник калію йодиду. Вони не допомагають при радіаційних отруєннях, а вживання великої їх кількості може бути шкідливим. Використовуйте лише ті препарати калію йодиду, які були схвалені. Дієтичні добавки, що містять йод, можуть не захистити щитоподібну залозу та можуть завдати вам шкоди.
Забруднення радіоактивним йодом в основному пов'язане з аваріями на атомних електростанціях. В інших типах ядерних надзвичайних ситуаціях, таких як ядерна детонація, найбільшим ризиком є зовнішнє опромінення багатьох типів радіоактивних матеріалів. Найкраще укритись в місці для захисту. І так, найголовніше – це дозування калію йодиду. Вікові групи, такі стовпчики йдуть, далі доза калію йодиду і кількість таблеток калію йодиду по 125 мг. Отже, вікові групи: немовлята від народження і до 1 місяця 15 мг, дати випити 1 чайну ложку розчину калію йодиду. І біля цього пункту зірочка для приготування розчину такого, внизу зноска, як його приготувати, в одну чайну ложку, щоб було 15 мг калію йодиду, треба одну таблетку 125 мг розчавити ложкою до порошку без грудочок, додати 20 мл, це 4 чайні ложки води, і розмішати до розчинення. Потім ще додати 20 мл, це також іще 4 ложки чайні молока і фруктового соку або сиропу. Так, і у нас вийде, що в одній чайній ложці такого розчину буде 15 мг калію йодиду. Із цього розчину треба взяти одну чайну ложку із приготованого розчину. Не весь розчин, а із готового взяти тільки чайну ложку. Це і буде 15 мг. Далі діти від 1 місяця до 3 років. 31 мг калію йодиду. Дати випити 2 чайні ложки розчину, який тільки що я прочитала, як готувати. Діти віком від 3 до 12 років 62,5 мг. Це пів таблетки 125 мг таблетки, або 4 чайних ложки розчину приготованого за вище вказаним рецептом. Підлітки віком від 12 до 18 років 125 мг або одна таблетка 125 мг. І так, далі. Рак щитовидної залози і гостра йодна профілактика. Досвід Польщі після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Польща. Після аварії на ЧАЕС і до 3.05.86 року 90% новонароджених дітей, вагітних жінок, які годують груддю, 23% дорослих. Вживали насичений розчин калію йодиду, відмовились від радіоактивних продуктів. У 1993 році обстежено 34 491 особу, 37% діти до 16 років з 5 регіонів Польщі. Рак щитовидної залози не було виявлено в жодному випадку. Отже, згідно доказової медицини, такі заходи досить ефективні. Далі. Йодна профілактика в Україні на випадок радіаційної аварії на АЕС. Внаслідок аварій на ядерних установах відбуваються викиди в оточуюче природне середовище радіоізотопів йоду, які надходять в організм переважно через органи травлення і дихання. При надходженні в організм радіоізотопи йоду вибірково накопичуються в щитоподібній залозі і викликають її опромінення і ураження. Фактор конверсії активності накопиченого радіоактивного йоду в поглинуту дозу опромінення щитоподібної залози має чітку вікову залежність із найбільшими значеннями для наймолодшого віку. Йодна профілактика в Україні на випадок радіаційної аварії на АЕС. Вживання населенням препаратів стабільного йоду, це йодна профілактика, є ефективним методом попередження уражень щитоподібної залози радіойодом. Своєчасний прийом препаратів стабільного йоду практично виключає опромінення щитоподібної залози у радіологічно значимих дозах. Однократне дозування для дорослої людини калію йодиду становить 125 мг, в якому 100 мг йоду. В якому випадку потрібно проводити йодну профілактику? Прийом препаратів йодиду калію дієвий тільки у випадку аварії на АЕС із підтвердженим викидом радіоактивних речовин з наявністю радіоактивного йоду за умов, що радіоактивна хмара гарантовано опиниться в регіоні вашого знаходження. Прийом йодиду калію виправданий лише при таких прогнозованих дозах опромінення щитоподібної залози внаслідок потрапляння радіоактивного йоду всередину, ризик від яких перевищує ризик від наслідків блокади щитоподібної залози йодом калію.
Зазвичай достатньо одного прийому препарату стабільного йоду. Однак повторний прийом може бути потрібний у разі пролонгованого більше 24 годин або повторного впливу при неможливості запобігання прийому забруднених продуктів харчування. Так як там є різні періоди розпаду радіоактивних речовин, зазвичай через декілька діб значно зменшується їх уже насиченість в природі. Але якщо продукти були забруднені і неможливо ніяк уникнути їх вживання, все одно прийдеться їх вживати, то при таких випадках виключення, що приймають потім знову каліюйодид. Але це як виключення. Або якщо пролонгована дія або повторна дія аварії. Коли приймати стабільний йод, оптимальний ефект досягається при завчасному превентивному прийому препарату за 6 і менше годин до надходження радіоактивного йоду. Отже, потрібно слідкувати за інформацією, чи йде хмара на той регіон, де знаходяться люди, які хочуть приймати стабільний йод. Прийом препарату одночасно з надходженням хмари залишається ефективним та через 6 годин після інгаляційного надходження приводить до двократного зниження дози, а через 24 годин практичній відсутності захисного ефекту. Отже, за 6 годин до, в момент зараження і ще 6 годин після ефективно приймати стабільний йод. А через 24 години відсутній в нього захисний ефект. Тому що 24 години – це доба, і вже радіоактивний йод, звичайно, вже він поселиться в щитовидній залозі, і потім уже він займе місце все, і калій йодиду буде просто нікуди приєднатися. Далі, коли приймати стабільний йод? Допустимий період для прийому стабільного йоду становить 24 години до та протягом 6 годин після очікуваного початку впливу радіоактивного йоду. Також обґрунтовано приймати каліюйодид для блокування щитоподібної залози протягом 8 годин після початку впливу радіоактивного йоду. Початок приймання стабільного йоду пізніше, ніж через 14 годин після впливу радіоактивного йоду, може завдати більше шкоди, ніж очікувана користь, бо сприятиме продовженню біологічного періоду піврозпаду радіоактивного йоду, який вже накопичився в щитоподібній залозі. Ось так, навіть шкідливо. Тому Потрібно мати знання і без знань нічого не вживати і не використовувати. Дозування одноразового прийому калію йодиду дорослим і дітям для захисту щитоподібної залози від накопичення радіоактивного йоду. Тут одна презентація у них, але багато спікерів було, наскільки я пам'ятаю, 4. І кожен висвітлював от свою тему, і виходить, інформація трошки перегукується, іноді повторюється. Отже, немовлята від народження до місяця, що тут 16, а 16 міліграм. Приблизно, тут приблизно 16, а там в попередніх слайдах було 15, ну так, десь 15-16. Діти від місяця до 3 років приблизно 32, діти від 3 до 12 62,5, діти старше 12 років та дорослі до 40 років 125 мг, вагітні 125 мг також. Дорослі до 40 років. У молодих людей ризик раку щитоподібної залози, викликаного радіацією, низький. З іншого боку, ризик серйозних побічних ефектів від однієї дози стабільного йоду також низький. Протипоказання – відома алергія на йод, наявність або будь-яке захворювання щитоподібної залози в минулому, герпетиформний дерматит і гіпокомплементемічний васкуліт. Якщо є такі захворювання, то це протипоказання є до вживання стабільного йоду. Відповідний контроль їжі, наприклад, повністю відмовитися від вживання молока під час зараження. Дорослі старше 40 років. Ризик радіаційно індукованого раку щитоподібної залози в цій групі ймовірний надзвичайно низький і може навіть дорівнювати нулю, так як з віком основний обмін знижується, всі процеси вповільнюються. Ризик побічних ефектів від стабільного йоду тут уже зростає з віком, оскільки захворювання щитоподібної залози вище. Профілактика стабільним йодом не показана для цієї групи, якщо доза на щитоподібну залозу опромінення не підвищується до рівня загрозливого, близько 5 Такі дози радіації не відбуватимуться далеко від місця аварії.
Грей.
Годуючим матерям. Йод активно транспортується в молоко. 1/4 йоду, прийнятий матір'ю, може виділятися в молоці протягом 24 годин.
Надлишок стабільного йоду може певною мірою блокувати транспорт, однак, як отримає немовля стабільний йод в молоці, він буде захищений від радіоактивного йоду на наступний день. Тому рішення про стабільну йодну профілактику для годуючих матерів може бути прийнято за тими ж критеріями, що й для інших молодих людей, слід уникати повторних доз стабільного йоду. Вагітні. Під час вагітності особливо стимулюється щитоподібна залоза матері. Протягом першого триместру плід, що розвивається, поглинає, зберігає йод у все більшій кількості. Йод легко проходить через плаценту і таким чином після першого триместру щитовидна залоза плода може бути піддана впливу радіоактивного йоду через плаценту, тому його також можна захистити стабільним йодом, який прийняла мати. Якщо стабільний йод дають на пізніх термінах вагітності, необхідно контролювати стан новонародженого та функцію щитовидної залози. Вагітні з активним гіпертиреозом не повинні приймати стабільний йод через ризик блокування щитоподібної залози плода. Далі наступна презентація. Три спікера тут. Отже, три презентації. Протипоказання до прийому препаратів стабільного йоду при захворюваннях щитовидної залози. Повне видалення щитовидної залози – це є протипоказанням. Наявність, в тому числі й в анамнезі захворювань щитоподібної залози, зокрема гіпертиреозу різної природи, а також токсична аденома. Хто приймає рішення про прийом йоду? Рішення про прийом йоду приймається місцевими органами виконавчої влади на основі прогнозу радіаційної обстановки, на підставі наданої місцевим органом виконавчої влади інформації від представників експлуатуючої АЕС організації МОЗ України, ДСНС України. Напрям руху хмари радіоактивних речовин, що були викинуті з АЕС під час аварії, і характер їх осадження безпосередньо пов'язаний зі швидкістю і напрямком вітру, вологістю, температурою та опадами. Таким чином, розподіл радіоактивних частинок може залишитись відносно локальним або ж поширюватись на значні відстані, залежно від метеорологічних умов. Відстеження цих процесів проводиться для визначення конкретних зон для проведення конкретних заходів. Наслідки введення йодовмісних препаратів.
Тимчасова блокада функції щитовидної залози та одноразове введення йодовмісних препаратів практично не позначається на стані здоров'я дітей та дорослих. Але тривала блокада функції щитоподібної залози після багаторазового прийому великих дозувань йодовмісних препаратів збільшує ризик гіпотиреозу, зниження функції щитовидної залози. Для осіб різного віку ризик гіпотиреозу та його наслідки для стану окремих органів і систем організму або організму в цілому можуть бути різними. При призначенні великих доз йодовмісних препаратів, крім негативних ефектів, пов'язаних з блокадою функції щитовидної залози, можлива побічна токсична дія йоду. Я дам ссылку на цю презентацію, на ці презентації спікерів, і тут ще є їх контактна інформація, їхні контакти, місто Київ, Кловський узвіз 13А, є електронна адреса для офіційного листування, телефон і факс. Можливо, комусь це знадобиться. А я дякую вам за увагу, використовуйте знання і все, що б ви не робили, робіть із знаннями.